Там тарарам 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 там там.
Василь. Ми сьогодні зібралися тут, щоб тебе привітати з днем народження. Чого? Питається. А через те, що ти Вася.
Вася!
І от через те, що ти Вася, от такий Вася, ми тебе от, от такий.
Отакий. Отакий.
Зараз. От, от такий Вася. От такий ось Вася. Ми тебе і хочемо привітати. І хочемо тобі побажати, мабуть, найголовніше якогось терпіння, Вася. І позитивнішого ставлення до людей. <laughs>
Ха-ха-ха-ха.
Але ми знаємо все одно, що ти і так позитивний. Якщо просто будь собою, процвітай, будь таким красивим дядьком. І щоб отако воно якось щось виходило в житті, все, що хочеш, щоб виходило, так?
Да.
Кажи щось, ти хоч слово. Молодець, прошу.